Це я поймаю, жива. Як добре, що я жінку на заробітки відправив. Давай! дихай! диха. Алло, не смій вмирати. Ти мені ще гроші вини. Я знаю, що робити. Я не поняв. Ви, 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 ви що ту зробите? Що сталося? Що, що? <гум> Можете перечастковою мамою називати. Ага. Життя тобі спас. Що? Ви чуть в річці не втопилися, а Сашко вас врятував. М -м -м. Ви взагалі, куми, якого чорта ви туди полізли? Я то його. Що? Е котів топив. <різь> Ой, що то пішло, не так? Короче. Пане чутковий, цей. Життя. Життя мені врятували, я навіть не знаю, як я вам маю віддячити. Я просто робив свою роботу. Oh. А на рахунок того, щоб віддячити, я щось придумаю. The way the way. А бере, короче, цей глечик з молоком і виливає молоко на себе! Прикинь, отакого. От ну, а тоді приходите ви. Ні, я, звісно, вам вдячний. Ну, могли б і пару секунд. Почекати. О, і взагалі. Що ми тут робимо? А? Хочете щоб я заяву на річку написав? Ну, дивись. Я врятував тобі життя. Так? Mm, так. Так. А ти у відповідь можеш полегшити життя мені. Ха. Я не Жек. Я субсидій не видаю. Та ні. Я один. А людей в селі багато. І я не можу все проконтролювати. Було б добре, якби хтось мені розповідав різне. Що саме? Що бачив? Що Щоє? А-а. То вам в селі криса потрібна. Не знаю, де такого дід. Ібіла знайдете. Ну, може хтось, кому я врятував життя. Щоб я? Я біда. Та ні, не за що. Вітя, ну, ну, ну чому зразу я біда? Ві, ві. Ну чому? Ти свідомий громадянин. Ну, вже краще звучить, ніж е, Небіжчик. Небіжчик, покойник. Знаєте що, пане участковий? Я ніколи нікому житкого не казав, але. Може, я вам краще город скопаю, га? <різь> я, Вітя, нікого не заставляю. Але ти. Ти. Зобов'язаний мені своїм життям. Ладно. Але знай, це мені дуже-дуже не подобається. Ну. Почнемо. Прикидаєш сам. Сам його з річки витягнув. Ну-да-ну-да. Мій Сашко, він такий герой. Слухай, почекай. Він же ж казав, що ми на море не їдемо, бо він плавати не вміє. Ну, мабуть, навчився. Зато в цьому році точно поїде. <рес> точно. горілочку привезли нарешті. Ставте під прилавок сьогодні ж день тракториста. О, а в мене тільки тридцять літрів залишилось, а це їм на годину і все. <рес> так о, будь ласочка. Віра, А що пляшка без акцизів? Це що? Пальона горілка. А от що зразу пальона? Вона, між прочим, кременчуцька. Ах. Це майже державний виробник. Тільки без ліцензії. Угу. А от совість ти не гризе, ні? Чого не маю мене гризти? Я що гроші в шорах тримаючи як? Ні, я просто переживаю, не хочу, аби Юрчик всяку гидоту пив. А що зразу гидота? Ну, а що? Бачиш, осадочок. Через дві години він осяде і буде не гірша, ніж оригінальна. Во! А Петро підключився до електрики в обхід лічильника. <хи> Більше того, він після того, як посварився з сусідом, зробив так, що то, що мало мотати в нього, мотає тепер <хи> в сусіда. Ага. <хи> так. А Степан, між прочим, теж. Жлабяра. Серегіння Угу. Значить, записуй. В степана! Вітальні! Прям так, та... так, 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 так. Поки що хватить. Є сигарети? Та а, Ну да. <плес> да, Вітя. Якби у Другу світову війну тебе в полон взяли німці, вони б тобою не нарадувались. би. Що? Нічого. Ладно, я піду. Людей штрафувати, а ти поки що можеш бути вільний. Що ви всі штрафувати будете? А ти думав, нащо мені ця інформація? Книжку писати? Хех. Тобто що, що все виходить через мене? Та ти не переживай. Я ж не ти, я тебе не здам. Дай Боже, Куме. ти, господі, куми? То ти, не пугайте. Що робите? Питають збити з пантелику екстрасенса. Кого? Нашого участкового. Проти його здібності знати, хто що в кого вкрав, де на мотиви, де сховав. Учасники битви екстрасенсів повні бездарі. Кажуть, що він душу дьяволу продав. О, цей. Нема у нього ніяких екстрасенсорних здібностей. Ага, нема. Он, Миколин дід, цілий рік від німців в подвалі ховався. Цілий рік. Учасковий прийшов, заліз з подвал, конфіскував всю самогонку і тихо вийшов. <різв 'я> а ти каже? Не, не продавав він ніяку душу дьяволу, то я. всех сдал. <Слышленный> В смысле? Я ментовская Креса Где, чка, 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 так, что, это, это все, ну, у той, что, и, как все, пос, то все из-за тебя? Ага. Ах ты ж падла. Алю іди ну, сюди! Зараз я тебе перекрашу! Іди сюди! Щоб бігати за тобою досі! Ковбаси не треба. Може, хліба чи консерву. Отако От просто три пляшки горю. З ним тракториста вас. Верунчик, привіт! Привіт! Чула ти сьогодні кума врятував. Ну, молодець. Дякую, що зберіг мого боржника. Плату спроможне. Ну так, да. але то ще не всі хороші новини. Е, Віра, я довго думав. Сьогодні такий день. Вийди, будь ласка, сюди і очі. Я готова? Слухай, уважно. Вера, я конфісковую в тебе цей безакцизний алкоголь. Що? Це ж для тволобла. Це, я пішов. Ох, ти ж падлюка! Господи, звідки ж ти про нього дізнався, та? Що, прям так і сказав? Ага. ага. Ну так, да, каже, мов твоє життя тепер належить мені, і ти будеш робити все, що я скажу. Блін, прям точ-точ моя теща після свадьби. Ладно, вилазь Мухтар. Так, що, куме, то його думаю, скоро і вас доведеться здати. Треба да. мене ну, тось, вас угу. рятувати. Ну так. Да. Так, ви мову жестів знаєте? Лю-лю. Ні. Не? Не. Отлично. Тоді, коротше, відрізаємо вам язика, щоб ви нічого не змогли розказати. Почерк у вас і так хріновий, ніхто нічого не пойметь. Що такому мені ця ідея не дуже подобається? Може лопатою луснуть, все забудеш. Ну, <рес> так. А і наших ідей нема? Є. Але дуже хорошо, що в мене сіцилійська мафія. Зараз би стояли в забітоновому тазіку з ногами. Ой. Участковий. А. <кхів> Алло. <кхів> Я трошки заятий. Ні, не відшибла пам'ять. Так, Я пам'ятаю, ви врятували мені життя. Зараз буду. Можуть, коротше, бігти до нього. Ага. А ви Це куме. Відро перемалюйте в інший колір. І мені не кажіть, в який. На всякий случай. Треба щось зробити з цим павліком Морозовим. Басу, хліб, тушонку, майонез і бутилочку горілки. А може, всю то закусочку без горілки. А нема біжгорілки, закінчилась. Того ж ти здав мене, а? Яра. А чого пляшка без акцизі? Це що? Палю горілка? Я просто переживаю, не хочу, аби Юрчик всякого дотупив. Точно, Яринка. Це ж вона мені зіпсувала день тракториста. Це знову я. Прововка-промовка. Прововка-промовка. Логак на поміні. Ти жіла, Крашена, не тобі було участковому да на кращу подругу стукати? Що? Розказала своєму мусорку про сусідську курку, яку ми з Юрчиком на шашлик пустили, так? Да? Ага, кращий захист це нападіння. Прибігла сюди з видуманою історією про свою курку, і думаєш, я забуду, що ти розказала у про ящик паленої горілки в мене під прилавком. На відміну від тебе, я нікого не здавала. Це, певно, тобі кара Божа, за те, що ти дружбою пожертвувала раді того, щоб Сашко якусь нещасну премію получив! Брехуха! Баба Вазарна! Потанцюємо! Ні просить. <клухи> Алло? Це редакція газети Полтавський вісник. У мене для вас є сенсаційна інформація. В нашому селі з'явився дуже талановитий участковий. Угу. Я навіть назву придумав. Полтавський коломбо. Коротше, залиште мені місце на першій сторінці, а я вам перетелефоную. Угу. Дякую. Вітя, Вітюнечка, як ти себе почуваєш? Ти не голодний? може щось треба. Ти, якщо зараз ще мені даш 10 гривень на морозиво, будеш прямо один моя бабця. Нам треба сьогодні трошки попрацювати. Потрібно. Нейтралізувати професора Маріарті нашого села. Так, розказуй все, що знаєш про Юрчика. Що? Про кума? Та ні за що. Давайте я вам краще про свою тіщу розкажу. <реш> так, Короче, вітя досить. Судячи з того, що ти розказав про свою тіщу, то вона має очолювати всі списки Інтерполу. І, до речі, я був. Був сьогодні у неї вдома і не бачив в підвалі там ніяких корейців, які складають ядерну бомбу. Досить. Я знав, що ти не здасиш Юрчика. Тому ось Юрчик здасть сам себе. <після> Давай. Простібей, рубашку. І взагалі ти бієс, як баба, а ти як кух! Ну Вера, Ну це вже перебор. Поклабає, я тобі сказала. І зараз у мене тут і в року стоїть. Вони Мені... сажаним, між прочим, карніс прибивав. Тебе тут не тільки продукти не в Тебе тут ще криза завелася. Тож, ти хочеш сказати, що криза це є. Фраза міліція з народом це про тебе участкового, а не про мене. Тю, Слухай, так давай в нього і спитаємось, хто з нас криса. Давай. Бери. куди б тебе сховати. а? Чи, чи їсти варену кукурудзу це законно. Ні, краще сховати, тим більше вона сусідська. Боже, куми. Фу ты, блин, то вы кумы. А я уже думал, что за мной пришел той, той, э, -э мен. Мен. на товар. Галимый. Так как кличка у соседа. Но тем не менее. Ну да. Слухайте, куми, мені вдруг дуже стало цікаво, що ви робили минулого вівторка. А, це тоді, коли нашому сусіду Івану, який мені гроші винен, якісь нехороші люди днем позривали кукурузу. Ага. Пам'ятаю, як зараз, бабка маруся, не може вже собі сапати города. А в мене якраз виявилася вільна хвилинка, і я вирішив допомогти їй посапати город. No. І для чого я читав, як зламати сусідський вайфай, якщо в цьому селі нема кого зламувати. Добре, Петро! Петро! Тобі Вера доброго, а тобі Яринка. Ні. Я не поняла. А я поняв, я все поняв. Що вже? Вчора ти мені заявляла, що через мій вайфай твої помадорі плямами покрилися. Ну так, да, покрилися, покрилися. А сьогодні участковий вирубає мій інтернет, бо я до пошти законектився. Okay. Совпадені? Не думаю. Це точно вона? Вона така. Що? Та, та, це не я. Ну, може, вас на пошті здали? А, вони навіть не знають, що в них інтернет є. А може, це Віра? Та-да. -да. Їй ніколи не подобалося, що ви продукти онлайн замовляєте, а не в неї. Це, це вона значить так. Знатакі. Розпочали вони тут що де коли, кого і як. Ходімо в участок і розізнаємо все нашого пана ведучого. Логічно! Логічно. Ходімо, пішли. Ти не нами. З вами. І в цей момент я зрозумів, що наш участковий посланий нам небесами. І дуже шкода, що я не такий ідеальний, як він. А, куме, я дожен тобі признатися. В мене є крадена батарея сільської ради. Ти що мелеш? Що забув він нас слухає? Ні. І участковий хрен її знайде, бо вона знаходиться в мене в сараї, і вже завтра я її здам на металолом. Ти що робиш? Шо-шо? Рятуй тобі життя. О, все. А! Можна вже говорити так. Участковий вже в дорозі. В смислі? Одивись. Участковий зараз летить сюди, правильно? Поки він буде шукати батарею, якої в принципі не існує, <рив> ти підеш і обріжеш йому тормоза на мочоку. А чо, його Вбити? А при чому десь вбити? Я вирішив зробити вас квітами, правильно? Ну, ось подумай. Участковий роззачарований, що не знайшов тут батареї, поїде до себе в участок. І без тормозів він заїде в річку. Правильно? А там! А -а -а -а! Ви спасете йому життя! А. Все! мужний. ви винь. Де ж ти її подів, а? Не розумію, про що ви? Я один нюанс. Плаваю, я фіговенько. Но ради свободи я готовий на все. На всадник без тормозів. Давай, Тянтер. Біжи до річки. Давай, давай. Странно. Немає. Не можу зрозуміти, що ви пане участково взяли, що там має бути якась батарея. Ну, Приснилось мені таке. А. <клес> а, пане Часковий, сон! Це ненадіжна інформація. Вам, кстати, це манту недавно не робили. Ні, а що? А, Нічого. То я просто так е, спитав. Ну все, вам пора. Вам пора йти у часток. Їдь у часток. Давай. Я спочатку до Віри заїду. Там в неї забастовка трактористів. О! Як це до Це Це ж... Це ж... Це ж другу сторону, і під горку може не треба? там, там же річки нема. Нічого не кажіть Саші про ключ. Він думає, що він його потіряв. Хоча кого я прошу? все. Ну. І де він може бути? А може, про те, що ми йдемо. Його попередив його бакалійний інформатор. І як я по-твоєму могла це зробити, якщо ти від мене не відходила як баба Ганя від телевізора. Поки участковий не повернеться, я звідси нікуди не піду. Я теж. Чур, я за комп'ютером в соцмережі по моніторію. Чур, чур. Тепер я зрозумів, що таке прижок з перепідвертом. Стрибок з перепідвертом. Трюк, який складно не тільки зробити, але і виговорити. Хакуме! Все! Нам капець! Ми вбили участкового! Куме, я не хочу в тюрму. Я не вмію робити оці заточки. Ну нічого, будете шахмати і з м'яки шаліпити. О, він живий! О, ось зараз не лам, Вам капець. Він живий. А Ось зараз непонятно, навіть. Радуватись чи сумувати. Куме, давайте, знаєте що, давайте, давайте зараз віднесемо його участок, залиємо в нього бутилку горілки. Він навтру проснеться, нічого не буде пам'ятати і подумає, що він сам свого мотоцикла розбив. А, а що? А що? З бобіком голови села про каналу. Давай. Сонечко, сонечко. Я? Тихо, тихо. Получай, фашист граната. Тю. То я за ним граю. Давай. Важкий, зараза. А це ментовський парадокс. Є пузо нема, пузо все одно 100 кілограм важить. Е, а, що сталося? Не знаю. Йдемо по вулиці, дивимося. Лежачий поліцейський. Може п'яний. Так. Саш. Ви, ви, ви. Так, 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 це я вірочка твоя. Вітя, ти є. <ріх> є, є. Добре, бо в нас ще дуже багато роботи. Зараз я трошки відпочину. І ми продовжимо. Ти будеш усіх здавати, а я штрафувати. Дід Петро, мені здається, що у вас виявилась можливість на кінець постріляти в реальному житті. Ось там вимивальнику, Сашко ховає своє табельне. То він мене заставляв! Я просто пішка в цій історії! Та да ну він правий. Наш Сашко тупо шантажист. Я Серйозний. Що? Ага. Значить, кажеш, оштрафувати всі хочеш? Mm. Ану, допоможіть мені! Ага. Швиденько беріть його. <клух> так.